В далекому 1995 році команда розробників Rise of the Triad вирішила створити свою наступну гру, назвавши її Prey. Ідея полягала в тому, щоб зробити шутер, який би використовував портали та створював неможливі простори для дослідження гравцем. Але проект зазнав невдачі. По-перше, один з творців Том Холл пішов до новоствореної Ion Storm, під керівництвом якого вийде Anachronox. А по-друге, вони просто не змогли змусити технологію працювати. Вони зробили помилку, зосередивши увагу нового повноцінного 3D-рушія на цих просторових трюках, що виявилося практично неможливим у 90-х роках. У 2001 році 3D Realms уклала контракт з Human Hit Studios, щоб закінчити гру. Видавцем гри виступить 2K. Відтоді мине 5 довгих років, перш ніж гра вийде у реліз, і загалом 11 років розробки. І що найдивніше, гра вийшла не просто чудовою. Prey став одним з найінноваційніших та вигадливих шутерів свого часу, який напрочуд добре себе почуває до сих пір. Вітаю! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про Prey. Це буде такий типу ретро-огляд з нотками ностальжі. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Знайомтеся, це Домасі Таводі, Томмі, корінний індіанець Черокі. Він працює механіком, в минулому військовий ветеран. І саме в цей день Томмі спробує запросити іншу представницю племені Джен на побачення в її барі. Проблема полягає в тому, що Томмі ненавидить свою спадщину і життя в резервації, і хоче спробувати змусити переїхати Джен з ним, на що вона поки не згодна. Ще більше ускладнює ніч те, що дідусь Томмі попереджає його про зміни в вітрах.
What are you doing here?
I sense great change on the winds. I came to warn you.
Save it, Grandfather. You know I don't go for that shit.
My place is here, by your side.
Так, панове, у нас гра шутер про прибульців. Нам потрібна така механіка, яка здивує гравців. Що ми можемо додати в гру такого цікавого, незвичного, щоб зачепити нашого гравця? Які у вас є ідеї, панове?
О, давайте додамо фішку вибору музики на ігровому автоматі. А ще тупо ігровий автомат. Додамо в гру. Ну, щоб ми грали в гру, поки ми граємо в гру. Ми додамо таку складну механіку лише на початку і більше не будемо її більше використовувати. Ну так, майже, майже ніде, майже ніде. Може, якось гравець ще знайде цей ігровий автомат там на космічному кораблі, поклацає його, але зазвичай ми не будемо більше використовувати ці приколи в подальшій грі. Додаємо в гру першу ж ігровою механікою. Одразу ж після можливості гравця закрити воду в раковині туалета. Вітрами, про які казав дід Томі, виявляються жахливими прибульцями, що керують космічним кораблем «Сфера», наповненим м'ясними конструкціями, які прилітають на Землю кожні кілька сотень років, щоб збирати людей для їжі, робити солдатів тощо. До речі, вам теж було цікаво, що той чмир казав? От того смачненького мені, будь ласка, на десерт залиш. Наш герой переживає перші важкі потрясіння. В душі Томі бушує власний особистий багаж з проблемами резервації, діда та Джен. А тут ще на його плечі звалюється щаслива можливість не вмерти одразу після прибуття на космічний корабль.
Oh no.
No, Tommy! Help me!
Jen! God, no!
Тепер на його плечі падає особлива місія – врятувати кохання свого життя від жахів сфери та когось на ім'я мати, яка постійно дражнить його в своїй уяві.
Grandfather! Oh my God!
Tommy, you must go.
Hang on! I'll try to stop this thing!
Go, now. I shall await you in the land of the ancients.
Oh my God, no! No!
Завжди було шкода цього діда. Це перше потрясіння, яке я переживав в грі, коли перший раз в неї грав.
I stopped the machine for now. Oh, shit.
Prey напрочуд добре представляє свою здобич. Майкл Греєс, корінний американський актор і прообраз Томмі, добре відгукувався про роботу 3D Realms над персонажами і високо оцінив те, що Томмі не був написан клішованим. Він навіть виступив у ролі консультанта, і всі його зауваження були враховані в грі. І це дійсно відчувається.
Last call, boys.
Домасі серйозний і безжальний. Томмі демонструє готовність використовувати насильство, щоб захистити тих, хто йому дорогий.
Have you been waving that pretty little ass at us?
I don't think so.
Hands off.
Tommy, come on.
Do something.
One little kiss. Where's the harm in that?
Fuck off.
<laughs>
It's on now.
Нападає і мало не вбиває двох п'яних, які поводилися агресивно по відношенню до нього і Джен.
Tommy, are you crazy? You could have killed them.
Maybe I should.
That's not what I meant.
Під час гри він демонструє відданість справи порятунку своєї дівчини, приймаючи на себе величезний ризик.
These bastards will pay, Grandfather. I promise.
Йому важко виразити прихильність. Він називає себе боягузом через те, що не може сказати Джен, що любить її.
What are you looking at? Real tough guy. Can't even tell her you love her.
Томмі може легко використовувати інопланетну зброю, з якою він ніколи раніше не стикався. Можливо, його колишнє життя солдата дало йому перевагу в адаптації до нової зброї.
Much better than the old wrench.
Томмі мало цікавиться своєю спадщиною, часто сердиться і дратується, коли Джен чи його дід читають йому нотації. Незважаючи на свій досвід із надприродним, він слабо вірить у такі речі, як духи та потойбічне життя.
This is the land of your fathers, Tommy. The land of the ancients.
The land of the... All that Cherokee crap, it's a bunch of superstitious bullshit. I don't believe this.
Your beliefs will soon change.
Те, що Томмі і його друзі є місцевими жителями, навіть додає трішки історичного прошарку. Жертви імперіалізму та колонізації – ось хто герої цієї історії. Це ті, хто поборить істинне зло, представлене в цій грі прибульцями. Це навіть додає Томмі особливого шарму для своєї особистої сюжетної арки, оскільки він знаходить силу у своїй спадщині.
Appearing as if from nowhere.
What? Who said that?
It understands me. Curious.
Було докладено багато зусиль для того, щоб гра виглядала переконливою, ніби реальні люди були занурені в абсолютно абсурдну і жахливу ситуацію.
Oh my God, he's a giant.
Час від часу ми потрапляємо на радіоефіри, які ведуться з землі.
The state police, get this, are reporting mysterious lights all over the area.
Особисто для мене однією з цікавих фішок гри стала радіопередача про надприродне з реально існуючим ведучим на ім'я Арт Белл. Він, як ніхто інший, грає роль ведучого в цій грі, граючи самого себе. Белл був творцем і ведучим паранормальної тематичної радіопередачі під назвою Coast to the Coast AM.
Свого роду конспірологічного ноу-хау в той час. В шоу зазвичай обговорюють прибульців, конспірологію та теорії змов. Белл звучить так, ніби він взагалі не грає і справді переживає ці химерні події. І це допомагає грі зберігати контекст розповіді, тим самим поглиблює в сюжет.
And the white one just shot off into space. Wow!
Well, <laughs> what's going on right now?
Prey була розроблена на ID Tech 4, за допомогою якого створювався і Doom 3. Вона далеко не така темна, як Doom 3 чи Quake 4, але вона все одно створює гротескні тіні та цікавих істот. У ній, ймовірно, найкращі людські моделі з трьох представлених ігор. Текстури також помітно добре деталізовані, як для гри 2006 року. Це допомагає підтримувати переконливість подій та й в цілому підтримує ігровий світ. Що стосується манери гри Prey, то вона, як не дивно, повільна. Томі не має спринту, а пересувається досить швидкою пробіжкою. Однак це нормально, тому що бої були розроблені з урахуванням цього, дозволяючи Томі відновити здоров'я, коли воно низьке. Якщо ж вам повністю знесли хату, то розробники пішли на відчайдушний експеримент. Після смерті ви потрапляєте в світ духів, де завдяки луку ви можете вибити собі трішки здоров'я, для того, щоб повернутися в реальний світ і натерти дупи прибульців соломинками. До речі, ви можете використовувати свою духовну форму для прихованих вбивств. Та й взагалі ця форма має багато прикольдесних фіч, тож коли будете грати, раджу інколи досліджувати рівні саме цією формою. Завдяки духовній формі можна вирішувати головоломки, знаходити приховані платформи і проходити крізь замкнені двері. Головоломки є також головною сценарною кілер-фічею гри. Вона вам дозволяє маніпулювати з гравітацією, досліджувати закриті області завдяки порталам. В грі є битва з повторюваними коридорами, яка однозначно надзвичайно крута і спантеличує тим, як це взагалі було зроблено.
What is this? Where am I?
Talon will guide you.
Talon? It can't be.
Окремих слів заслуговує ручний орлик Томі Тейлон, який допомагає нам як привид, вказуючи нам правильний напрямок, переводить з іноземної на земну мову надписи та відволікає ворогів. Prey – це недовга гра, але вона максимально ефективно використовує свій ігровий час, постійно підкидаючи вам нові фічі або елементи гри, які ви вже бачили, але в новій формі, щоб зберегти їх свіжість. Ця гра відчувається більш пригодою, цілісною та цікавою, ніж Doom 3 та Quake 4, які, як правило, мали проблеми з проходженням окремих рівнів.
Там, де ці ігри закінчувалися науково-фантастичними коридорами, Prey малює цікаву та унікальну картинку для гравця. Розбитий літак, який затягнуло в сферу, мікромісяць з власною гравітацією, липкі доріжки, гравітаційні подушки і взагалі всілякі цікаві речі, які ви не побачите в ті часи в інших шутерах. Да і в наші часи теж. Prey, незважаючи на те, що вона була простим олдскульним шутером в своїй основі, була напрочуд інноваційною в деталях, навіть випередивши на рік Portal, який вийшов на ринок зі схожою механікою. Багато з того, що в ній було зроблено, досі не відтворено. Prey – це фантастичний та кінематографічний коридорний шутер, який забезпечує сюрреалістичну та запаморочливу пригоду з вигадливими персонажами, ворогами, зброєю, битви з босами і деякими крутими декораціями. Це був один із найкращих шутерів своєї епохи. Дуже шкода, що такі ігри зараз ми вже не отримаємо. Ну а я вам дякую за увагу, за те, що були зі мною під час цієї ностальжі по грі Prey. Пишіть в коментарі, про яку гру ви б хотіли почути ще розповідь. І до нових зустрічей!